Сподіваємося, що завтра влада наша прийме адекватний законопроєкт, який покладе край цьому свавіллю.
Я, як і всі тут, відчуваю відповідальність, тому що це несправедливо. І хто, як не ми, вийде. Якщо кожен подумає, що не я, а хтось інший, то ніхто і не вийде.
Я прийшов сюди, тому що я відчуваю рівну відповідальність за рішення, яке прийняла Верховна Рада. Я відчуваю, що на мені відповідальність за майбутнє, яке стоїть за цим рішенням. І саме тому я прийшов сюди, щоб змінити його. Щоб змінити його на краще для себе, для своєї сім'ї, для своїх друзів, для усіх.